Вітаю на своєму смачному каналі! Сьогодні приготуємо із вами смачний салатик ромашка. Сама назва від того, як він виглядає. Дизайн у вигляді ромашки та смачні хрумкі чіпси навколо привертають увагу до цього салатику. Отож, розпочнемо. У мене запечена куряча грудинка. Можна й відварену. Нарізаю кубиками, викладаємо перший слой. Змащуємо майонезом. Далі салат з моркви по-корейськи. Викладаємо другим шаром та змащуємо майонезом. Далі викладаємо третій шар. Третій шар у нас подріблене, відварене вкруту яйце. Теж нарізала дрібним кубиком. Кожен новий слой ми ніби так втрамбовуємо, щоб наш салатик не розпадався, а тримався міцно кубки. Далі насипаємо подріблену косічку, сир косічка. Теж трішечки змащуємо майонезом. Далі викладаємо кукурудзу. Це основний наш шар, який і виглядає як серединка квіточки ромашка. До речі, цей салат можна і просто переколотити, не викладати без оздоблення чіпсами. Він теж дуже смачно смакує. Готуйте та смакуйте. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, адже у мене багато смачних та корисних рецептів. Ділюся своїми лайфхаками у приготуванні їжі та багато іншого. Смачного!